Я протиставляю себе системі, да, державі, я не декларую, я не плачу, я ухиляюся від декларування, від податків, від доходів. Це не їх справа. Я так собі тихенько живу, нічого не показую, доходів немає, декларацій немає. Оце помилка, бо рано чи пізно це приведе до проблем в Португалії. Зокрема, проблем потім, да, з переходом нормального статусу. Тому я раджу всім, да, робити все максимально коректно, системно, легально, орендувати, декларувати, заробляти офіційно, і точно не буде жодних проблем. Звичайно, в кого, перепрошую, там якісь там, да, складнощі в житті, там ментальні проблеми, психічні. Люди пережили багато горя і нещастя в Україні. Не всі такі круті, молодці, що виїхали і вже через 2 дні працювали. Звичайно, що є люди, в яких все складно. Тим, звичайно, доведеться розраховувати, да, на милості держави. Чи вона дозволить таким людям без якихось там, да, цінних навиків, без професії, без роботи, без доходів, без всього тут залишатися в якомусь статусі. По цих людях я не знаю, що буде, які будуть рішення, але всім іншим, хто за себе бере відповідальність, хто в змозі, да, фізично, ментально працювати, заробляти, декларувати, в них буде все добре. Впевнений в цьому абсолютно.